У мене тут більше, скажімо так, класовий підхід, ніж етнічний. І, ну, це підтверджується, зокрема, і даними. І багатий і освічений пакистанець значно більш інтегрований в німецьку культуру, якщо він закінчив Берлінський університет і говорить німецькою мовою значно краще, ніж, ну, якісь ультраправі хлопці зі східної Німеччини, які сидять на соціалці.
Абсолютно.
Хоча ми розуміємо, що да, дійсно, якщо порівняти кількість тих, хто сидить на соціалці, що то серед них білих хлопців буде значно менше, ніж, скажімо так, турків.
А я, я, до речі, докину тобі питання. Мігранти, які сидять на соціалці, це ж не люди, це ж не оцей багатий освічений пакистанець. Багатий освічений пакистанець, він не мігрант. Він переїде, вкладе гроші, отримає громадянство через три роки.
Тут просто тоді є відповідь інша, ну, є таке поняття е, культурний капітал.
А отут.
І еволюція, вона, в принципі, живиться надлишковістю і багатоманітністю. І треба розуміти, що, ну, е, цей субстрат, він має в собі як певні потенційні ризики, так і певні потенційні вигоди. І проблема лише балансу, тобто скільки з цих дітей-мігрантів стане терористами, а скільки стане лікарями, скільки з них потім будуть грати за збірною Франції по футболу, а скільки з них стануть ЗЛОЧИНЦЯМИ, скільки з них дійсно знайдуть своє місце в економічній системі і будуть створювати, ну, додатковий продукт, додаткову вартість, яку потім будуть розподіляти в інтересах тих, хто буде сидіти на соціалці. Тобто це не zero sum game, да? Тобто це не гра з нульовою сумою.
Абсолютно.
І, відповідно, питання полягає в тому, як ми будемо просто їх сортувати, якщо так сказати, як ми можемо апріорі дізнатися, хто з них ким буде.